Що ж то за жінка, якій Господь сказав, що відпускає їй усі гріхи? Була це грішниця, що красою перевищувала усіх жінок у Галилеї. Йде мова про Марію Магдалину. Одного разу вона випадково почула, як Господь говорив до народу, і слова її так глибоко схвилювали, що вона вирішила змінити своє життя і покаятися. Коли Марія довідалася, що Ісус є в домі Симона, кинула все і, взявши з собою цінне миро, пішла туди із сльозами глибокого жалю і припала до ніг Спасителя. Прийшов день страстей Господніх, і тут із Євангелія читаємо, що учні розбіглися, а кати прибили на хресті свого Сотворителя. При хресті ж стояли Ісусовім його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Вона не покинула хреста, ішла за ним аж на Голготу і стояла біля хреста аж до смерти Спасителя. Згідно з переданням, після зішестя Святого Духа вона проповідала якийсь час Євангеліє, а потім